Пухнасті поліціянти прибули до кінологічного центру Нацполіції в Ірпені. Партнери з Нідерландів передали десяток вівчарок на службу у Київській області. Більше розпитаємо у мого колеги Назара Войтенкова. Нині маємо змогу поговорити наживо. Отже, Назаро, тобі слово для деталей.
Яно, найближчими тижнями ці песики будуть знайомитися із уже, так би мовити, ветеранами, які тут несуть службу не перший рік. Як нам розповіли кінологи, які працюють у цьому центрі, це така от вийшла міжнародна підтримка, оскільки на той час, коли Ірпінь був окупований, він обстрілювався, зокрема постраждав і цей кінологічний центр, в якому ми наразі перебуваємо. Проте, на щастя, песики здорові, цілі і продовжують нести службу. Однак, як нам повідомили, на жаль, декотрі під час виконання конкретно вже службових обов'язків, а саме пошуку, наприклад, мін, отримали певні ушкодження, поранення. Вони лікуються, але колеги, так би мовити, знову ж таки, продовжують свою роботу. Я далі пропоную послухати, які конкретно обов'язки виконують тут друзі наших поліціянтів.
Пошук вибухових речовин, пошук наркотичних речовин, пошук трупів або людських залишків. Також це пошук по запаховому сліду. Вони у нас працюють 24/7, як і ми, поліцейські, це наші напарники. Тобто в них, можна сказати, такі самі обов'язки, як і у поліцейського.
Як нам пояснили, то ця підтримка виникла не з пустого місця. Говард Баффет, американський бізнесмен, під час одного зі своїх візитів до України завітав і сюди на Київщину, побачив ось цей кінологічний центр і виявив його проблеми. Сказав, що давайте ми вам, друзі, допоможемо. Ось надіслали оцих 10 вівчарок. Як я вже згадав раніше, приїхали вони сюди з Нідерландів, мандрували аж 2 дні. Коли їх витягали, ну я би сказав, не те, щоб витягали, а розпаковували, умовно кажучи, із вантажівок, мікроавтобусів, в яких вони приїхали, собачки були в абсолютно чудовому стані, спокійні. Звісно ж, вони метушилися, оскільки це для них абсолютно нове становище, нове явище, нова країна, нова територія, нові працівники і нові друзі. Був тут і Андрій Нєбитов, який пояснив, що така підтримка, певно, неодноразова, це і надалі триватиме. І що він говорив, давайте послухаємо.
Собаки одні з одного з найкращого у світі такого кінологічного центру, який знаходиться в Нідерландах. І він має дуже багато філій по Європі, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Щенки будуть направлені, цуценят, до всіх підрозділів, ну як підростуть. Ну, ми всі знаємо, що таке собака. Собака, мабуть, це одна із небагатьох тварин, яка любить свого господаря, любить людину більше навіть, ніж Себе. Тому от ми їх шануємо. І, звичайно, тут є відповідні умови, але ще раз хочу сказати, і Баффет це бачив, і він сподівається, що ми зробимо їх найкращими в Україні. Затягувати не будемо, бистренько переможемо ворога і наступного року добудуємо наш сучасніший, надсучасніший кінологічний центр.
Отже, зустріч кінологів із новими улюбленцями була дуже теплою. Ті їм стрибали на руки, обіймалися, облизувалися. Кінологи їх намагалися підгодувати. Було помітно, що песики голодні і дуже хотіли пити, але тим не менш вони були раді зустрічі, і коментар однієї з кінологинь слухаймо далі.
Поки що я бачу, що він дуже активний, і це мене трошки бентежить, тому що мої собаки більш виховані. Але я думаю, що ми з ним спрацюємося, бо він веселий і не злий, і це мені дуже імпонує в ньому.
Ці собаки – це спеціальні бельгійські вівчарки, така от підтримка кінологічному центру Київщини, спрямована на його розвиток і посилення. Песики пройдуть ветеринарну перевірку, певні тренування, я б навіть назвав це тестування, аби виявити, згідно їхнього характеру і темпераменту, які обов'язки вони можуть виконувати. А відповідно це пошук мін, виявлення ДРГ і мародерів. Тож на цьому це все. Яно.